Вітаю! Тема заняття – нейрогуморальна регуляція процесів метаболізму. Сьогодні на уроці ти дізнаєшся, як наше тіло підтримує сталість внутрішнього середовища, які системи керують нашим організмом, як нерви, гормони та імунітет працюють разом, чому важливо, щоб всі системи в організмі були злагоджені, як різні захворювання пов'язані з порушенням цих систем. Однією з ключових властивостей живого є саморегуляція. Це здатність підтримувати на сталому рівні склад внутрішнього середовища, гомеостаз та цілісність організму. Забезпечення гомеостазу в людини відбувається трьома основними способами – нервовим, імунним та гуморальним. Нервова регуляція забезпечується діяльністю нервової системи. До центральної нервової системи відносять головний та спинний мозок, а до периферичної – нерви. Діяльність нервової системи рефлекторна. Здійснюється за допомогою нервових імпульсів, що виникають у нервових клітинах. Рефлекторні сигнали передаються з високою швидкістю нервовими шляхами, що утворюють рефлекторні дуги. Це шлях, яким імпульси передаються від рецепторів до центральних відділів нервової системи та від них до робочих органів. Передача збудження з одного нейрона на інший здійснюється за допомогою синапсів. Це ділянка контакту одного нейрона з іншим або з робочим органом. Збудження в синапсі передається особливими речовинами – медіаторами. Гуморальна регуляція забезпечується діяльністю ендокринної системи. Здійснюється виділенням у внутрішнє середовище організму гормонів. Органи, що продукують гормони, називають залозами внутрішньої секреції або ендокринними залозами. Наприклад, щитовидна залоза, надниркова залоза, підшлункова, прищитоподібні тощо. Нейрогуморальна функціональна система – це система, яка здійснює поєднання нервових і гуморальних механізмів. Головна роль у ній належить складовій проміжного мозку гіпоталамусу. Його нейрони отримують інформацію про стан внутрішнього середовища організму, а він надсилає керівні команди до різних органів, впливаючи на кровообіг, травлення та роботу інших внутрішніх органів. Деякі нейрони гіпоталамуса виділяють спеціалізовані гормони – релізинг-фактори, які керують роботою гіпофіза. Наприклад, гіпоталамус отримує інформацію від нервової системи про стан організму і перетворює її на гормональні сигнали, які передаються гіпофізу. Ці гормони стимулюють або пригнічують секрецію тропних гормонів гіпофіза. Тропні гормони гіпофіза впливають на роботу периферичних ендокринних залоз, стимулюючи або пригнічуючи вироблення гормонів.
Прикладом є регуляція рівня глюкози в крові. Коли рівень глюкози в крові знижується, гіпоталамус отримує відповідний сигнал. Він стимулює гіпофіз до виділення адренокортикотропного гормону, а той, в свою чергу, стимулює надниркові залози до вироблення кортизолу, який підвищує рівень глюкози в крові. За поширеністю впливу гормони можуть бути вузькоспецифічними та системними. Вузькоспецифічні впливають на окремі клітини чи окремі біохімічні реакції. Наприклад, антидіуретичний гормон вазопресин впливає на нирки, зменшуючи виділення сечі. Системні впливають на значну кількість різноманітних клітин. Наприклад, гормон росту впливає на ріст і розвиток усіх тканин організму. Кортизол регулює обмін речовин, запальні процеси та імунну відповідь. Порушення нейрогуморальної регуляції супроводжується розвитком захворювань. Наприклад, недостатнє утворення інсуліну спричиняє цукровий діабет, внаслідок якого у крові підвищується рівень глюкози. Надлишок крові тироксину спричиняє базедову хворобу, а нестача – мікседему. Причиною виникнення таких захворювань, як гігантизм та карликовість, є, відповідно, надлишок та нестача гормону росту. Імунна регуляція забезпечується діяльністю імунної системи. Імунна система відіграє ключову роль у захисті організму від інфекційних агентів і у підтриманні гомеостазу. Вона складається з різноманітних органів, клітин та молекул, що взаємодіють для забезпечення безпеки та нормального функціонування організму. Спробуй зупинити відео та виконати завдання. А я дякую за увагу. До зустрічі!